Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Усім нам, хто захоплюється рослинами, хоч раз у житті приходилося шукати маленькі стаканчики для того, щоб посадити якусь малесеньку рослинку на вкорінення, це може бути листочок, або якась це зовсім молодесенька рослинка, розсада. І так виявлялося, що в нас в господарстві немає маленької тари, а отака стограмова тара для рослини завелика, особливо коли ставиш ще тільки на вкорінення. Я вам сьогодні покажу, що я роблю у таких випадках. Звісно ж, можна купити вже готові рюмочки по п'ятдесят грам, але вони не завжди бувають у продажі, принаймні в нас, тому я знаходжу вихід. Можна просто обрізати стаканчик ось таким чином, і виходить в нас маленький стаканчик. Але якщо навіть у вас тут буде земля чи інший ґрунт, то коли ви будете брати, стаканчик буде приминатися і пошкоджувати коріння. Нам це не потрібно. Тож я роблю ось отакі стаканчики. Тут, як ми бачимо, є а, жорсткіша оця верхня частина, яка не дає зминатися стаканчику, і об'єм у половину менший. Що нам знадобиться? Нам знадобиться лише скотчик і ножиці. Ну і, звісно ж, ціленький гарний стаканчик. Перше, що ми робимо, це ми дійсно розрізаємо стаканчик на дві частини. Ось таким чином, починаючи зверху, дорізаємо до потрібної наш, нам висоти і відрізаємо верхівку. І виходить у нас отакі дві частинки. Тепер ми будемо їх між собою з'єднувати, але є один нюанс. Нам потрібно зробити так, щоб оця верхня частинка увійшла у нижню частинку. Тобто виміряти, який нам потрібен діаметр. Ми робимо ось таким чином, вставляємо і приблизно а, запам'ятовуємо, на якій відстані ми з'єднали дві частини. Ось, бачите? Виймаємо і з одного краю ми зрізаємо верхівку. Ось таким чином у нас виходить. Ми зрізали верхівочку і тепер ми їх з'єднуємо Беремо скотчик. Ну, я роблю окремо. Я спочатку отак, отаким чином внахльост накладаю і з'єдную скотчем. І потім вставляю в наш стаканчик. Для більшого впевненості я ще оцю частинку приклеюю до дна стаканчика. І потім він не виймається. Тобто я тримаю за верхню частину, за цю жорсткішу, і він не виймається. Можна спокійно насипати землі і саджати наш, наприклад, листочок від фіалочки. Коли ми зробили такі маленькі стаканчики, нам залишається лише зробити отвори. Не завжди виходить чим швиденько зробити отвору, немає під рукою, тому я беру ножниці і просто зрізаю таким чином кути напроти один одного. Так, один і другий. Вода не застоюється, все дуже гарно виходить, і рослини чудово ростуть. І мені набагато зручніше отаким чином користуватися. На цьому все. Всім дякую. Пишіть, яким саме способом ви користуєтесь, чи робите ви так само, як і я, чи просто відрізаєте верхівки. Мені буде дуже цікаво. Якщо сподобалось, ставте лайк. І попереду у нас багато цікавого.